Новий сезон для аграріїв і пасічників уже стартував. У період цвітіння, коли бджоли збирають мед, а рослини необхідно обробляти від шкідників, виникають непорозуміння між бджолярами та агровиробниками. Ось прості правила, як зібрати мед, хороший урожай та попередити отруєння бджіл. Правила для аграрія. Перше. Не пізніше ніж за три доби до початку обробки полів повідомте органи місцевого самоврядування, районні чи селищні ради та особисто через ЗМІ або ж ес ем ес-повідомлення попередьте пасічників, коли, що і чим оброблятимете поле. Друге. Розмістіть оголошення в людних місцях у найближчих населених пунктах, вказавши компанію, культуру, що оброблятиметься, назву препарату, час ізоляції бджіл та контактну особу. Третє. Не допускайте обробки квітучих медоносів і пилконосів під час масового льоту бджіл. Четверте. Роботи з пестицидами проводьте в ранні ранкові або вечірні години при мінімальних висхідних повітряних потоках. Правила для бджоляра. Перше. Зареєструйте пасіку за місцем проживання, аби агровиробники знали про існування саме вашої пасіки. Друге. Ізолюйте бджіл у вуликах або вивезіть пасіку у безпечне місце на термін, передбачений обмеженнями при застосуванні конкретних пестицидів. Третє. Вивезіть пасіку на період до п'яти днів не менше ніж на п'ять кілометрів від зони обробки полів авіаційним методом. При наземній обробці пестицидами на відстань від трьох до п'яти кілометрів. Четверте. Повідомте власника або користувача земельної ділянки, якщо плануєте перевозити пасіку до медоносних угідь. Дотримання цих простих правил дозволить уникнути непорозумінь та примножить ваші заробітки. Аграрне виробництво та бджільництво залежні одне від одного. Бджоли дають не лише мед чи пилок, але й збільшують врожайність сільгоспкультур на тридцять-сорок відсотків, запилюючи їх. А пасічники матимуть кращий медозбір, якщо поля захищені від шкідників.